Існує безліч брехливих пропагандистських рухів, що здійснюють неахмадійськими мулами. І зрозуміло, що деякі ідеї мають правильні витоки. Я народжений шиїт і ніколи не чув про Ахмадіят, ось чому запитав. Я розумію, я не заперечую щодо вашого питання, будь ласка, і взагалі не заперечую з приводу питань. Але те, що я кажу, може бути новиною для вас, тому що всі не лише суніти, але й шиїти об'єднали свої сили разом, щоб створити антиахмадійську пропаганду, як це завжди буває за часів божественного реформування. Тож пам'ятайте, ця одностайність є доказом істинності ахмадійського руху, а не інакше, тому що я можу сказати вам зараз одразу, що правильно, а що неправильно в їхній пропаганді. Заява Хазрата Мірзи Гулама Ахмада, про яку я вам кажу, є передбаченням, яке він зробив. По-перше, згідно тим, що він сказав, Бог призначив його імамом цього часу, який був очікуваний під ім'ям Аль-Імам Аль-Махді. Згідно з його вірою, а також моїми переконаннями, Аль-Імам Аль-Махді має бути пророком Бога, але у статусі виконавчого пророка в ісламі, а не незалежного. Тобто він буде підлеглим пророком, тому що є дві складові його передбачені – Аль-Імамат і Махдавіат. Вони обоє приходять від Бога. Люди не створюють свого власного імама, як було передбачено посланцем Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Вони не керуються Аллахом, коли ухвалюють рішення самі. Таким чином, це означає, що Бог, принаймні так розуміється в ісламі, сам призначає імама від себе. Імам не обирається урядом чи людьми, він призначається самим Богом, і він буде під його керівництвом. А якщо ні, тому він не може називатися Аль-Махді. Аль-Махді означає той, кого направляє Бог. Якщо не пророк, то яке ще можна дати йому визначення? Бог завжди призначає пророка, і пророком завжди керує Аллах. І як тільки він його призначить, ніхто не може відкинути його. Це є консенсусом усіх вчених ісламу. Чи є вони шиїтами чи сунітами, одні одностайно згодні, що прийде імам Махді. Тобто, коли він з'явиться, то вся мусульманська ума має коритися йому. Скажіть, це правда чи брехня? Це правда. Це є визначення пророчого статусу. Ми повинні слухатись пророків, але різниця в тому, що він пророк в ісламі, а не поза ним.